Бажаю здоров'я, шановні воїни. Ну, Передусім хочу вам подякувати за захист нашої держави. Знаю ваші кроки. Головку неодноразово доповідав мені деталі. Сам бачу ваших побратимів. Я хочу вам подякувати за вашу стійкість. Ви дійсно дійсно приклад для Збройних сил України для всіх воїнів. Наших сил оборони Дякую вам за вашу сміливість. Хочу подякувати вашим сім'ям за те, що підтримують і від кожного українця, кожної українки, дякую вам за збереження України, нашої незалежності. Хотів а, разом а, з вами поговорити і привітати вас а, особисто. Нагородити, подякувати і потиснути руку. Я бажаю вам всім здоров'я, стійкості, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну. Слава Україні! <рістю> і зараз хотів би, щоб ми вшанували хвилину мовчання, пам'ять всіх загиблих ваших побратимів. Прошу. Ja. Дякую вам. Дякую вам. Дякую вам за дякую.